Якраз починає він ходити, Святий Миколай, і одним із дарунком, дарунків буде наш дитячий хор з нашим керівником Лілією Владиславівною і отцем Тарасом. Приготовили також для вас таку театралізовану сценку. Але я дуже вдячний всім тим добродіям, які дали Святому Миколаю навігацію і сказали, що треба прийти тут у Золочеві в храм Блаженного Миколая Чарнецького, і ми будемо мати до нашої спільноти таку гарну приємність.
Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене, уклінно тобі посилаю дитяче прохання земне. Хай люди живуть усі в Божій правді і не міркують у масках про те, тільки тоді ближні любляться справді, коли хтось до когось з грошима іде.
Складаю листа і дивлюся на власні думки і слова. Складаю листа і молюся, як вміє дитина мала. Святий Миколай, будь ласка, зроби подарунок мені, щоб віра ніколи не згасла поміж людьми і в біді. Святий Миколай, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Уклінно тобі посилаю дитяче прохання земне. Хай люди живуть у вірі і правді і пам'ятають вічно про те. Тільки тоді ближні любляться справді, коли хтось до когось із Богом іде.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрий до людей.
Святий Отче Миколаю, дуже я тебе благаю, принеси мені дарунки, різні ласощі й пакунки. Даринко, та у святого не слід просить тобі цього. Попросімо ласки із небес, а решту нам додасть Отець. Святий Отче Миколаю, щиро ми тебе благаємо, дай нам віру і надію, дай любов до Бога щиру.
До Господа Святого, запам'ятайте, це ваша оборона проти злого. Тож слухайте, коли проходитимете той путь, тож будьте пильні й насторожі, бо вороги вас щохвилини ждуть, розставивши сільце по всій дорозі. Там лютий звір, як лев той ричить, проте поглинути не в змозі, коли в молитвах пильні будете і щохвилини думати о Бозі, тож не лякайтесь, бо хто до мене лиш взиває, той оборону завжди має.
Тебе залюбки всі дорослі й малюки, бо молитва твоя, щира, мила і свята, від біди усіх спасе і до Бога проведе.
Давав чесноти дітворі. Мені вже й годі було підійти, хоч був далеко. Тож так мене пекло усього, немов до раю узяли. Ну то нічого, я їх усіх перехитрю. Не можу допустити, щоб ці чесноти мали діти. І славу Богові співали. Я їм свої зневаги покажу, до пекла свого шлях кажу, а Миколаєві святому добре насолю. Хм, покличу я стару Ягу. Яго, Яго, та десь ти щезла, бісова душа.
Я тут, мій пане, тут. Я трішки задрімала, та й вже глуха, не чую, вже скоро тисячка мені.
Слухай но, стара Карго, до тебе справу пильно маю. Ось стежку бачиш?
Де? Ой, не бачу, не бачу, не добачаю.
Ось я тобі зараз посплю.
Ой, бачу, пане, бачу.
Так ось, по цій дорозі вдень дівчиська мають йти. Ти їх у сіті замани, а білі квіти відбери, навіки в скриню зачини. Чи зрозуміла завдання?
Ого, ого, свої я сіті заманю і білі квіти відберу, навіки в скриню зачиню. Я тих малих до смерті злякаю.
Дивись його, не підведи, а то з землі женуть нас навіки, а я тим часом за Миколаєм прослідкую.
Звірі мої лісові, слуги мої ліниві, ану мерщій всі сюди, до ягусі своєї.
Чого Ягуся наша хоче?
Ага, чого хоче.
Нам потрібно дівчисок схопити, а квіти білі в скриню зачинити.
А, що ти нам за це даси, коли ми їх піймаємо?
І залякаю, залякаю, що я з'їмо. Що даси?
Ви що?
Що даси? Давай, за подарунками лети.
Ви що, забули який день? Та я ж сьогодні не літаю.
А то чого?
Чого, чого?
Чого зіпсувалася мітла?
Чи може ступа в тебе не літає?
Чого, чого? Боюсь, що з тим святим Миколаєм зіткнусь і кісточок своїх не позбираю. А краще тут у ступі посиджу. Ой, лишенько, чую, чую, йде Миколай, і то так близько, лягай, ховайся. Фу, я тобі покажу. Ти ба, як вештаю туди-сюди, мені на зло небесний простір весь займає.
Ти нам кажи, що ти даси.
А я й кажу, що подарунки всі оті, отой святий Миколай має, і хто слухняний, він винагороджує. Тож слухайте ягу. Ух, ух, чую людський дух. Ану розгуляйся, мерщій буревію.
Оксанко, я так стомилась, давай перепочинемо. Давай, ну дивина, такий був буревій і раптом стало тихо-тихо.
Ох, які гарненькі діточки, стомилися, либонь.
Угу, стомились. Ох, як їсти хочу, аж пищу. Які вони смачненькі, розігніть.
Та цить ти капусне, вовчисько, бо план Ягусі підірвеш. Мерщій за діло, ворушися.
Квіти, давайте квіти.
Які його тобі ще квіти дати?
Ай-яй-яй, як ж вони печуть, та як їх можна відібрати?
Давайте дітей не пустимо на свято.
Ну то, ну то чого ж ви стоїте? Несіть мотузку чим скоріше, та щоб вони нам не втекли, зв'яжіть їх найміцніше. А я тим часом піду до Антипка, щоб ці квіти навіки в скриню заховати.
Тебе, вовчику, слухняні. Тепер у лісі Миколай дарунки дасть нам через край. Добре ми попрацювали, і не їли, і не спали. Я хвильку, вовчику, посплю, а потім ти, отож пильнуй.
Ну що ж робити, що робити? Треба їх перехитрити. На свято першому прийти, свої зневаги принести. Хм, десь тут у нашої яги було відерце борошна. Зараз я їх усіх перехитрю. Посиплю квіти білим борошном і їх на свято понесу. Ніхто у хитрощах не порівняється зі мною. М-м, Вас вітаю, любі діти. Зустрічайте, це ж бо ж я, Миколаєвий слуга. Я прийшов до вас з привітом, всім дарую білі квіти, бо ці квіти не прості, вони зневаги є усі. Будьте горді, і ліниві, і захлані, і берегливі. Словом, будьте всі, як я, вередлива дітлашня.
Ми тут, наш пане, тут.
Мої милі сатанята, час дарунки роздавати, ви найкращі з дітвори, тож хапаюся, гриби.
Ой, біда, нам всім біда.
Ти чого кричиш, стара?
Ти чого прийшла на свято?
Утікай!
Хочеш все нам зіпсувати?
Утікай, мерщій, біда, йде з квітками дітвора.
Геть, брехунчику хвостатий, хочу знову ошукати. Тільки ти забув, що зло переможе лиш добро. Ось чесноти серцю милі, всі з добра і є правдиві.
Ось надія, ось є віра, ось любов до Бога щира, тож з ангелами святими повторяємо всі сміливо. Ім'я Господа Святого виганяєм звідси зло.
Йдем до пекла.
Я не хочу. Мені добре на землі, мене знають діти всі.
Всі, хто чемний був, добрий святий не забув, і з подарунками він до нас прибув.
Вітаю щиро нині дітей славних України. Мир вам, щастя і добра, веселися, дітвора.
Низький уклін тобі, наш отче Миколаю, за тії Божі чесноти, що нам допомогли все зло перебороти.
Тож будемо про тебе ми завжди пам'ятати і Господа Святого навіки прославляти.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час.
Сьогодні є день Народження. Просимо її привітати оплесками. Наша Гануся є сталий член нашого фонду вже багато років. Разом із мамою вони завжди хочуть пригостити наших дітей і нашу спільноту. Ми щиро дякуємо за таку ввічливість, культуральність, і для нас це мило.